Друзі, екс-глава СБУ Іван Баканов знайшовся. Він став, виявляється, адвокатом на Полтавщині. Про це повідомило видання «Ліганет» з посиланням на голову Ради адвокатів області Володимира Скукіса. За словами правника, Баканов проходив стажування у адвоката на Полтавщині і після цього склав іспит і у червні цього року отримав відповідне свідоцтво. Документ експосадовцю видала Рада адвокатів Полтавщини. Наразі екс-голова СБУ набув статусу правника і зможе здійснювати професійну діяльність. Нагадаю, що рік тому президент Володимир Зеленський звільнив Баканова з посади глави Служби безпеки України, а причина – значна кількість колаборантів у відомстві. Щодо самого Баканова проводили службову перевірку. Ну і тут я можу сказати лише одне. Пане Баканов, якщо ви раптом захочете поспілкуватись, розповісти, де ви були весь цей час, ну і загалом якось пояснити свою позицію стосовно тих звинувачень, які були вам висловлені під час звільнення, то залюбки надамо вам таку нагоду от висловитись в нашому ефірі.